Вітаю вас, любі десятикласники! Ми продовжуємо вивчення розділу біології «Репродукція і розвиток». І тема сьогоднішнього відеоуроку – ембріональний розвиток, явище ембріональної індукції. Нагадаю вам, що індивідуальний розвиток або онтогенез – це розвиток від зародження, тобто утворення зиготи, до смерті. В онтогенезі виокремлюють два періоди. Ембріональний або зародковий – це період від зародження до народження, і постембріональний – післязародковий, від народження до завершення життя. Розглянемо ембріональний розвиток. У ньому виділяють наступні етапи. Перше – запліднення, утворення зиготи. Друге – дроблення, утворення бластоцисти. Третє – гаструляція, формування у процесі гістогенезу трьох зародкових листків. Четверте – нейруляція, утворення нервової трубки. П'яте – органогенез, формування органів. Ембріональний розвиток охоплює перші 8 тижнів розвитку. На початку 9-го тижня ембріон людини починає називатись плодом. У плоду більш впізнаваний зовнішній вигляд і більш повний набір внутрішніх органів. Вам уже відомо, що зигота – це диплоїдна клітина, яка утворюється, коли сперматозоїд успішно проникає до яйцеклітини, і два набори генів, що несуть гамети, сполучаються. Цей процес зазвичай відбувається у одній із фалопієвих труб. Рухаючись далі фалопієвою трубою до матки, зигота проходить ряд поділів, у результаті яких утворюється кулька з клітин. Цей процес називається дробленням. Спочатку зигота ділиться на дві клітини, далі 2 на 4, 4 на 8 тощо. Кожен поділ займає 12-24 години. В результаті утворюється багатоклітинний зародок. На третю добу після запліднення у ньому орієнтовно 8 клітин, на четверту добу – 16. Ця стадія зародка називається морулою і схожа на плід шовковиці. Клітини зародка, бластомери, з кожним поділом зменшуються, оскільки між поділами коротка інтерфаза, і вона не дає можливості клітинам рости. Також зародок на цей момент ще вкритий щільною білковою оболонкою яйцеклітини, яка утримує клітини ембріона до імплантації і називається зона пелюцида. Тому виходить, що зародок має розміри зиготи.
На п'ятий-шостий день розвитку ембріон людини бластоциста має приблизно 200 клітин і складну клітинну структуру. Бластомери утворюють кулясту структуру з центральною порожниною, яка заповнена рідиною, що її всмоктує зародок з порожнини матки. Зовнішній шар бластомерів називається трофобластом, а внутрішні бластомери скупчуються у внутрішню клітинну масу, яка називається ембріобластом, і розташовується біля одного з полюсів кулі. Трофобласт бере участь в імплантації, тобто прикріпленню ембріона до епітелію матки, а також у формуванні ектодерми ворсинок хоріону. Ембріобласт дає початок власне тілу плода, а також структурам позазародкових органів. Для людської зиготи характерне дроблення повне, бо зигота ділиться повністю, нерівномірне, бо бластомери мають різні розміри, дрібніші клітини наростають зовні і огортають більші. А також дроблення асинхронне, оскільки бластомери діляться незалежно з різними інтервалами. Потрапивши до матки, бластоциста впродовж 2 діб залишається в її порожнині. За цей час зона пелюцида поступово зникає, що дає можливість клітинам трофобласту вступити в контакт з клітинами ендометрію, що вистилають порожнину матки. Отримуючи поживні речовини з ендометрію, клітини трофобласту розмножуються, і на 6-9 день після запліднення бластоциста повністю занурюється у ендометрій. Цей процес називається імплантацією. Клітини трофобласту диференціюються на внутрішній і зовнішній шари. Зовнішній шар називається хоріоном. Він утворює ніби випини. Ці вирости називаються ворсинками трофобласту і вростають в ендометрій. На ранніх етапах розвитку бластоцисти обмін поживними речовинами, киснем, продуктами обміну між клітинами бластоцисти і материнською кров'ю проходить саме через ворсинки трофобласту. Тобто трофобласт є першим тимчасовим провізорним органом, який утворюється у людського зародка. Пізніше він стане частиною плаценти. А тим часом у внутрішній клітинній масі з'являються дві порожнини. І клітини, що вистеляють ці порожнини, дають початок ще двом оболонкам – амніону та жовтковому мішку. Амніон – це тонка оболонка, що прикриває ембріон ніби парасолькою та несе захисні функції. Простір між амніоном та ембріоном – амніотична порожнина.
Заповнена амніотичною рідиною. По мірі росту зародка амніон розростається, так що він постійно залишається притиснутим до стінки матки. Амніотична рідина підтримує ембріон та захищає його від зовнішніх впливів. Жовтковий мішок виник як орган, що накопичує поживні речовини для зародка. Він з'являється на другому тижні розвитку і бере участь у живленні ембріона нетривало, поки не встановиться зв'язок зародка з організмом матері. Жовтковий мішок є тим органом, у якому розвиваються кров'яні острівці, що формують перші клітини крові і перші кровоносні судини, що забезпечують транспорт крові і поживні речовини. Так він функціонує до 7-8 тижня і залишається у складі пупкового канатика у вигляді вузенької трубочки, що слугує провідником судин до плаценти. У стінці жовткового мішка формуються первинні статеві клітини і зачатки статевих залоз. Амніон приростає до хоріону зсередини і анатомічно невіддільний від нього. Власне, майбутній плід розвивається всередині амніону і хоріону. Ще один провізорний орган, що формується у зародка, це алантоїс. Його ще називають сечовим мішком. У птахів у ньому дійсно нагромаджуються продукти метаболізму, а у людини потреба у такій функції відпадає, бо аналогічні продукти виходять у кров матері. По ньому кровоносні судини проростають до хоріону і плаценти. Алантоїс утворюється як вип'ячування жовткового мішка. На другому-третьому місяці він поступово атрофується, і його залишки можна знайти у пупковому канатику у вигляді тоненької трубочки. Тіло майбутньої людини розвивається з тієї частини, що називається зародковим диском. Зародковий диск розщеплюється на два шари – епібласт і гіпобласт. Епібласт дасть початок зародковим листкам, бере участь у формуванні ектодерми і мезодерми амніону, мезодерми хоріону, ентодерми алантоїсу. Гіпобласт бере участь в утворенні ентодерми жовткового мішка. Епібласт як структура зникає в процесі гаструляції приблизно на 10-й день після запліднення. Клітини, потомки епібласту, сформують тіло майбутнього немовляти. Гіпобласт зникне приблизно на 10-й день після запліднення, виконавши свою просторову організаційну функцію.
Приблизно на 16-й день ембріогенезу починається наступний етап – гаструляція. Це процес утворення об'ємного зародка. Першим кроком є утворення примітивної смужки. Вона має заглиблення у центрі, складки по обох сторонах та заокруглений кінець, який, подовжуючись, утворює первинний вузлик. Первинна смужка та первинний вузлик є відображенням напрямку міграції клітин епібласта. Визначають середню лінію тіла і розділяють праву та ліву сторони зародка, адже, як і всі вториннороті, людина має двобічну симетрію тіла. Дивлячись на примітивну смугу, ми насправді бачимо рухомі клітини. Вони йдуть від епібласта і рухаються вниз, опиняючись між шаром епібласту та гіпобласту. Це призводить до утворення маси клітин під назвою зародкова мезодерма. Клітини епібласта, які занурюються найглибше, формують внутрішній шар зародка – ендодерму. Таким чином, в результаті переміщення клітин епібласта утворюються три зародкові листки. Процес міграції клітин спостерігається і в ділянці первинного вузлика. Він також має заглиблення, первинну ямку. Занурення клітин через первинну ямку наприкінці третього тижня розвитку призводить до утворення зачатка осьового скелета – нотохорди, що має вигляд трубки із каналом в центрі і займає ділянку по центру ембріона. Під хордою зародкова ендодерма змикається в кишкову трубку. Отже, завдяки гаструляції ембріон набуває грушоподібної форми. Первинна смужка ніби маркує задню частину ембріона, а первинний вузлик є наближенням до головної частини. Нотохорда ж окреслює поздовжню вісь. З кінця третього тижня починається процес нейруляції, утворення нервової пластинки, нервової борозни та нервової трубки. У зоні вище первинного вузлика шляхом потовщення ектодерми утворюється нервова пластинка, яка поступово занурюється у напрямку нотохорди. У ході цього процесу по боках заглибини формуються дві хвилеподібні складки, верхні точки яких є скупченням особливих клітин, зачатків так званого нервового гребеня. Ці складки з'єднуються з утворенням нервової трубки, і далі нервова трубка стане головним і спинним мозком. Після початку нейруляції набирає обертів процес диференціації мезодерми. Наприкінці третього тижня по обох боках нервової трубки стають помітними тільця округлої форми – соміти. Кожен із сомітів має три різні групи клітин.
Одна поєднує клітини, що утворять елементи скелета, інша – скелетної мускулатури, і третя сформує дерму шкіри. Кількість пар сомітів зростає до 35-ї доби, аж до 42-44. І в цей час за кількістю сомітів можна визначити термін розвитку ембріона. Проміжна частина мезодерми слугує джерелом утворення структур сечостатевої системи – нирок, надниркових залоз, статевих залоз. Бічна пластинка мезодерми розділена на два шари, між якими є порожнина. Вона є попередником вторинних порожнин тіла – перикардіальної, плевральної, черевної. Початок розвитку серцево-судинної системи також припадає на третій тиждень. Кровоносні судини вперше з'являються у стінці жовткового мішка і ворсинок хоріону. Через короткий проміжок часу вони починають розвиватись у самому ембріоні з кров'яних острівців. Наприкінці третього тижня розвитку поблизу переднього шару бічної мезодерми можна побачити дві трубчасті структури, сполучені системою примітивних судин ембріона. Потім вони зливаються між собою і утворюють єдину трубку – примітивне серце. Третій тиждень є дуже важливим у житті жінки, критичним. І навіть мінімальний відступ від програми розвитку може призвести до значних дефектів, більшість з яких викликають загибель плоду. На початку четвертого тижня розвитку ембріон має майже лінійну форму, лише соміти утворюють незначний рельєф зародка. Тому важливими процесами далі буде згинання зародка і перетворення ембріонального диска у власний зародок. Збільшуються права і ліва бічні складки, кожна з яких наближається до середньої лінії, скручуючи ембріональний диск, і він набуває циліндричної форми. У цей час нервова трубка сформована лише в центральній частині ембріона, на полюсах ще не злились нервові складки. До 28-ї доби остаточно зливаються нервові складки, передній мозок починає активно збільшуватися у розмірах, тому ембріон набуває S-подібної форми.
З четвертого тижня також диференціюються всі частини травної системи і відбувається розвиток дихання. Ектодерма вп'ячується, утворюються нюхові ямки, формуються зачатки легень. Тепер давайте запам'ятаємо, які ж структури формуються із зародкових листків в ході ембріогенезу. Отже, з зовнішньої ектодерми формуються епітелій шкіри із залозами, епітелій ротової порожнини, глотки, носової порожнини, епітелій анальної частини прямої кишки, рогівка та кришталик ока. З нервового гребінця формуються пігментні клітини шкіри, нервові вузли автономної нервової системи, хрящі обличчя, дентин та емаль зубів, війкове тіло ока. З нервової трубки формуються головний та спинний мозок, сітківка ока. З ентодерми формуються вистилка кишкового тракту за винятком рота, глотки і анальної частини прямої кишки, вистилка всіх залоз, що відкриваються в кишковий тракт, включаючи печінку і підшлункову залозу, епітелій слухового проходу, трахей, бронхи, альвеол у легенях, сечового міхура, тимус та щитоподібна залози. Тобто ентодерма відіграє значну роль у формуванні травної, дихальної та ендокринної систем. З мезодерми формуються кістки, більша частина кровоносної та лімфатичної систем, враховуючи серце, сполучна тканина, гладенькі м'язи кишкового тракту, скелетні м'язи, очеревина, репродуктивна та видільна системи, дерма шкіри. У процесі ембріогенезу має місце явище ембріональної індукції, тобто взаємодія між частинами зародка, коли одні зачатки стимулюють розвиток інших. Так, хорда індукує розвиток нервової трубки. Ембріональна індукція має місце на ранніх стадіях гаструляції. Цікаво, що ембріогенез супроводжується апоптозом клітин. 90% усіх клітин загинуть. Вони можуть бути або дефектними, або ставати непотрібними. Із розвитком зародка ускладнюються його оболонки. Амніон збільшується у розмірах, з'єднується із оболонкою хоріона. Із ворсинок хоріону і прилеглих частин ендометрію розвивається плацента, вона з'єднується із зародком канатиком. Що стосується розвитку хоріона, то його ворсинки майже з усіх боків поступово атрофуються і, навпаки, ще більше розростаються з боку плаценти. Ворсинки хоріона проростають в кровоносні судини. Чому ж кров матері не сполучається із кров'ю зародка? Кровоносні судини, що проходять по канатику від плоду, розгалужуються у плаценті у спеціальних лакунах ворсинок хоріону, які омиває кров матері. Тому кисень і поживні речовини крові матері спочатку проходять цей бар'єр, тоді сполучну тканину ворсинок, далі ендотелій кровоносних капілярів і тільки тоді потрапляють в кров'яне русло. Під час пологів плацента відділяється від ендометрія. Отже, ми сьогодні з вами розглянули основні етапи ембріогенезу людини і функції тимчасових провізорних органів. Якщо маєте запитання, коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.